Власник готельно-оздоровчого комплексу "Орися", село Оришківці Тернопільської області, Угляр Ярослав Євгенович. Хочу розказати, що вчення Севастьяна Кнейпа, німецького баварського священника, монаха, колись в юному віці, коли попала мені в руки, змінила моє життя і мою свідомість. І все життя я займаюся водними процедурами і сам, а зараз вже й пропагую це в лікуванні, оздоровленні людей. Севастьян Кнейп — це був простий священник, але він дивився, коли сповідав людину на смерть, що можна їй ще допомогти водними процедурами, водою. І таким чином він пропагував це, практикував, оздоровлював людей і написав таку працю, яку потім сформував в книжку "Моє водолікування". Там дуже прості такі прості речі. Це ходіння босими ногами по снігу, по землі, по воді, по росі, по камінцях, обливання, обгортання, іспанський плащ. Це людям дуже доступне і воно допомагає людям, які прагнуть цього. В одній з передмов до книжки Севастьяна Кнейпа, а книжка витримала дуже багато сотні видань, написано, що аптека два рази подавала його в суд через те, що він лікував людей водою, а не ліками. Але він вигравав, і не знаю, де сьогодні ті аптекарі, але вчення Кнейпа знає весь цивілізований світ. Це дуже цікаві, приємні речі. Я цим займаюся все життя. Мало того, в старшому вже віці, кілька років тому, мені попала його книжка, в якій 130 років. Це на польській мові, видана в Моршині. І коли я, що цікаво, що коли я взяв її в руки, відкрив, то там багато речень підкреслено. Виявляється, що мої предки, наші предки практикували її, жили нею, користувалися нею. І це дуже цікаві речі. Тут все розписано, як харчуватися, яким повітрям дихати, в якій кімнаті провітряній чи при холодному повітрі спати, яку їжу їсти, який одяг носити, не обкутуватися, не обгортатися тяжким одягом. Все просто і ясно. Але, на жаль, наша медицина сьогодні забула про це вчення і навіть не знаю лікаря, який би міг назвати щось Севастьяна Кнейпа і порадити людині. Мало того, от мені якраз найбільше до душі запав такий розділ книжки, як контрастування. Там є цілий розділ, от, що воно допомагає тренування серцю і судин, покращення тонусу нервової системи, зміцнення імунітету, покращення кровообігу в усьому тілі. Я розказую людям, які до нас приїжджають, що Контрасту гаряче, холодне не купиш за жодні гроші в ніякій аптеці світу. Це треба самому це робити. Чан гаряче, холодне. Це зовсім міняє тонус організму, кровоток крові. І це досить таки, я бачу на практиці, що воно дуже допомагає людям. Люди їдуть сюди з різними хворобами. Навіть під час пандемії ковіду люди, які тут були, відвідували водні процедури, залишалися здоровими і, головне, живими. Це дуже досить такі цікаві речі.